Павло Табаков.
Une vie d'amour que l'on s'était juré.
Я спробував себе в декількох жанрах на «Голосі країни», та? Ну і все рівно повертаюся до романтики. Зараз взагалі в світі дуже мало е, душевності. От, і я вважаю, що, власне, це зараз е, люди потребують, цього потребують. І, власне, це я хочу їм продемонструвати і, і подарувати. Я сподіваюся, що їм це сподобається. Я багато бачив різних абсолютно концертів, різних виступів, різних виконавців. Фальш пробачають, душевну фальш не пробачають. З команди залишився Саша, залишився я і залишився наш тренер Арбєнін. Я все рівно граю по командним правилам, от, і я буду далі підтримувати команду в будь-якому випадку.
Я просто... Слушай, молодец, молодец. Супер, супер. Скажи всем парням, чтобы, ну вот, стремились там, как ты э, сделал, ладно, номер? Чтобы мы все были сильными, ладно? Пожалуйста, пожалуйста.
Якщо станеться так, що переможним, переможцем виходить Саша, я буду підтримувати однозначно його. Він вартий того. Е, якщо я, ну, я думаю, що у нього така, така сама позиція абсолютно. Знаєте, як то кажуть, що очі так світяться, що через екран аж прошибає, та? От. Ну, якщо я е, так виконую, значить я досягнув результату.
Une vie d'amour que l'on s'était juré et que le temps a désarticulé jour après jour, blesse mes pensées. Tant de mots d'amour en nos cœurs ont crié, des mots tremblés, de larmes soulignés, dernier recours de joie désharmonisée, des aubes en fleurs au crépuscule gris, tout va, tout meurt, mais la flamme survit dans le chaleur, dans l'immortalité, dans l'éternité.
Une vie pour s'aimer aveuglément jusqu'au souffle dernier. Bon an, malin, mon amour, t'aimer encore. Лиш любов одна, якій ми дали наші імена, вона для двох небесна і земна. Лиш любов одна, море ніжних слів від болю до жалю, в тобі одній я цілий світ люблю, і погляд твій я благословлю. Лиш любов святу я в пам'яті сувоєм загорну від злих вітрів тривог і суєти. В моєму серці ти, назавжди в серці ти. Падають зірки, коли торкаюсь губ твоїх п'янких, і зупиняє час одна любов назавжди. Це ти, це ти назавжди.
Павло Табаков у його вічне кохання. Ну хіба можна придумати кращу тему для виконавця? Це знав Шарль Азнавур, і це підтвердив Павло Табаков. Павло сьогодні не тільки співав французькою, українською, а ще й сам собі акомпонував. Ще раз йому шалені бурхливі овації. Павло, ми знаємо, що ти не тільки вокаліст, ти не тільки артист, а ти ще й пишеш пісні. І зараз я відкрию таємницю. Тому що ми знаємо, що ти написав і подарував пісню своєму другу, але одночасно й своєму конкуренту у команді Олександру Онуфрійчуку.
Так, є такий момент. Е, насправді, пісня була написана е, в період після сліпих прослуховувань. Е, і, ви знаєте, ну, чомусь мені от вона, коли прийшла, я відразу почув голос Онуфрійчука в ній. Ну, тобто це в стилі Скорпіонса. Так як я його називаю е, Саша Майнек, Саша Клаус Майне, не інакше. Ну, звичайно, я вирішив йому подарувати цю пісню, і він про це знає.
А що, який подарунок очікуєш від Олександра?
Я не знаю, що очікувати. Ну, е, хай запросить мене на концерт, і ми з ним в дуеті якийсь ракешник кльовий заспіває.
Шановні тренери, ви бачите приклад справжньої чоловічої дружби у команді. Але сьогодні Павло Табаков та Олександр Онуфрійчук конкуренти одне одному. Як гадаєте, чи можлива дружба за таких умов, Валерія?
Я вот сижу и думаю, слушайте, какой сегодня удивительно глубокий эфир у нас, правда, такие все песни, такие серьезные, с таким э, настоящим смыслом. И такие у нас хорошие артисты, искренние, поющие. Причем некоторые даже на самообслуживании вот тут вот, да. И я так думала, что, может быть, даже до конца вам и стоило, да? Хотя ну, дали бы Бетховену немножечко отдохнуть. Просто мне, мне показалось, что э, какая-то удивительная атмосфера в начале была, такая, такая интимная, такая теплая.
Дякую дуже. Ну, я, я не зміг залишити Бетховен без роботи.
Я бы вас слушала до конца под рояль. <laughs> Не останутся, за них не переживайте.
Олександр, ви знаєте, що таке собі самому акомпонувати?
Та, я знаю, мені на- дуже приємно, я зараз посміхаюся, тому що е, я посміхаюся завжди, коли мені е, ну, подобається, коли співають. От зараз, Паша, е, це було, було дійсно те, е, що я просив тебе ці останні чотири ефіри. Я хотів, щоб ти заспівав щось таке вокальне, і ти сьогодні це дав. А хто переклав цей текст?
Це моя хороша подруга Мар'яна Савка, поетеса.
Дуже величезне, да, і вітання величезне, тому що класний переклад, е, класне виконання.
Дякую їй.
І сьогодні я почув того е, Павла Табакова, якого хотів чути всі ефіри, які були попередньо.
Дякую, дякую, Олександр.
Олег Скрипка, сьогодні Павло Табаков скористався ходом вашої команди, тому що ви любите перекладати західні пісні на українську мову.
Українською.
Да, я теж хотів якраз подякувати за переклад, прекрасний переклад, і дякую за цю версію французькою.
Дякую дуже.
Е, ну, печально, що ти не заграв на акордіоні, ми з тобою про це вже говорили.
Але була французька мова, принаймні.
Але, а- але, але Павло, ну, по-перше, по-перше, я, я теж е, ну, тебе, тебе вітаю, що ти акомпонуєш перфектно і перфектно співаєш, і це не впливає. Тобто в тебе там якісь, якісь ці полушарія там в голові, вони працюють правильно. І, і є таке поняття, є, є таке поняття е, композиторський голос, і воно на тебе, ну, не, не розповсюджується, це поняття, тому що, тому що ти композитор, але в тебе, в тебе голос, ну, потужний, як у виконавця.
Поліфонія називається, да.
В тебе, знову ж ці полушарія, вони там дуже, дуже гарно складаються.
Поліфонія.
Браво!
Дякую, Олег, дякую. Дуже приємно.
Полушария.
Виконавцы, виконавцы.
Дякую, Олеже. Діано, наскільки я пам'ятаю, у вас не було нагоди рятувати Павла на нашому проєкті.
Полушария.
Весь час це робили телеглядачі, тому що у Павла завжди було багато глядацьких симпатій, вони його залишали на проєкті. Як гадаєте, сьогодні цих симпатій буде також достатньо?
Я вот первую часть не, не перевела, а стала переводить сразу вторую. <laughs>
Вже другий сезон, Діана Сергіївна.
Ну, то есть Па- Павла всегда оставляли зрители на нашем проекте. Сегодня ему будет достаточно зрительских голосов, как вы думаете?
Но я думаю, что сегодня телеглядачи должны иметь две катапульты для моих участников и одновременно их нажать, чтобы Анафричук и Табаков, как две кометы, ворвались в финал, и тут уже решат проценты, понятно. А что касается, а что касается аккордеона, то, то у нас... Я привезла аккордеон специально, свой аккордеон из Москвы, и завтра в восемь часов утра мы с Павлом идем на сниданок, где будем с позаранку играть на аккордеонах. А, и это вне зависимости от того, как проголосуют э, зрители, и вне зависимости от того, какие эти чертовы проценты нужно будет... Я вот как бухгалтер сегодня, вот ей-богу. Проценты, проценты. Я, правда, не знаю, что делать, Паш. А, у, у нас будет совсем мало времени, у нас у четверых, для того, чтобы поставить... Вот, ну, это понятно, что ритуал, идиотический, еще один идиотский ритуал а, в этом проекте, но если вдруг а, мы с вами сегодня не пройдем в, в, в финал, а пройдем с Сашей, а, я не хочу, чтобы наша дружба заканчивалась. Я не говорю о том, что я что-то, что-то как-то выбрала.
Ні, вона ні в якому разі не закінчиться.
Вот.
Це правда.
Давайте, потому что все равно ведь это музыка. Это же не проект, у вас же это дело жизни, у меня тоже, поэтому давайте не будем останавливаться на вот этих вот условностях, да, которые вот сейчас нас, вот, вот в этой вот коробочке нас все наблюдают. Давайте идти дальше, мы же живем еще.
Наша музика не завершується на проєкті.
Да.
Ну,
Це дійсно так. Сьогодні Павло Табаков співав на сцені «Голос країни» про вічне кохання. І він потребує вашого, телеглядачі, кохання. А це означає, що вам потрібно за нього віддавати свої голоси, аби залишити його на нашому проєкті, аби він опинився у фіналі «Голосу країни». Телефонуйте на номер нуль дев'ятсот сто два вісім тринадцять або надсилайте смс-повідомлення з цифрами тринадцять на короткий номер дев'яносто дев'ять шістдесят дев'ять. І нехай цифра тринадцять принесе Павлові успіх. Ваші оплески.